Продовжуємо з вами працювати над темою чотирикутника. Ми вже дізналися, що таке чотирикутник, як він виглядає, як не може виглядати чотирикутник, які саме критерії мають виконуватися, щоб фігура була чотирикутником. Також ми познайомилися з паралелограмами. Ми дізналися, що це паралелограм – це така, такий чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. І дізналися властивості паралелограму. Сьогодні продовжуємо досліджувати чотирикутники. Сьогодні поговоримо про прямокутник. Я думаю, всі уявляють, як виглядає власне прямокутник. Знайома дуже фігура, навіть краще, ніж паралелограм, але ж прямокутник є теж паралелограмом. Прямокутник – це такий паралелограм, у якого всі кути по дев'яносто градусів, всі кути прямі. Тобто, якщо у нас всі куточки прямі, то протилежні сторони теж будуть паралельними ж. Тобто чотирикутник – це теж паралелограм. Прямокутник – це такий паралелограм, у якого всі кути прямі. Подивимося, як він виглядає. Які з цих фігур не можуть бути прямокутниками? Ну, по-перше, відкинемо ті, які не є взагалі паралелограмами. Ось цей ось фіолетовий, він не паралелограм, геть його. Закреслю його геть, у нього сторони навіть не паралельні. Червоний, точно паралелограм, але в нього куточки не по дев'яносто градусів. Геть. Зелений, теж не паралелограм. Трохи пізніше дізнаємося, як такий називається. У нього не всі сторони паралельні. Оці ось сторони не будуть паралельними, отже він і не прямокутник теж. А всі інші фігури є саме прямокутниками. Ну, я думаю, з приводу цього немає питань, так, прямокутник. І це теж прямокутник. А це виглядає як квадрат. Але ж він відповідає всім, відповідає повністю означенню прямокутника. Це паралелограм, сторони паралельні? Паралельні, у якого всі кути по дев'яносто градусів, а у квадрата саме так, всі кути по дев'яносто градусів. Тобто це теж прямокутник. Розглянемо властивості прямокутника. Оскільки прямокутник – це паралелограм, як ми з'ясували, то для нього виконуються всі ті властивості, які є у паралелограма. У прямокутника протилежні сторони паралельні за означенням. І ці теж. У прямокутника протилежні кути рівні. Вони по дев'яносто градусів, тобто очевидно, що вони рівні. У прямокутника діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Зараз накреслю.
І ось тут буде серединка, тобто оцей шматочок і цей однакові. Оцей і оцей теж однакові. Периметр прямокутника можна знайти так само, як периметр паралелограма. Тобто периметр прямокутника вдвічі більший за суму його несусідніх сторін. Так само, як і у паралелограма. Але у прямокутника є ще свої власні властивості. У прямокутника діагоналі абсолютно однакові. І якщо ви подивитеся ось так на два трикутничка, ось один прямокутний трикутник, і ось іще один прямокутний трикутник. Ви побачите, що трикутники рівні, отже, і діагоналі теж рівні. Але оскільки діагоналі рівні, і пам'ятаєте, вони точкою перетину діляться навпіл, шматочки однакові, то і шматочки теж будуть однакові між собою. Тобто центр, точка перетину діагоналей прямокутника рівновіддалена від всіх його вершин. Якщо ми перетнемо діагоналі, то ми отримаємо чотири однакових відрізки. На цьому слайді зображено всі властивості прямокутника. Зараз, будь ласка, зупиніть відео і перекресліть їх у зошит. Можна використовувати кольорові олівці, але це не обов'язково. Рухаємося далі. Поговоримо тепер про ознаки прямокутника. Як впізнати, що перед нами прямокутник? Як переконатися? Є три ознаки прямокутника, які можна перевірити, і хоча б одна з них виконується, значить ваш паралелограм прямокутник. Якщо в паралелограмі, я тут схематично його накреслю, якщо в ньому всі кути рівні, якщо вони всі кути рівні, а сума їх, пам'ятаємо, триста шістдесят градусів, то кожен з них дорівнює дев'яносто градусів. Якщо в паралелограмі всі кути рівні, то такий паралелограм є прямокутником. Якщо у паралелограма рівні всі кути, то він прямокутник. Якщо у паралелограма прямий хоча б один кут, цього достатньо. Нагадаю, ось тут невеличкий, у паралелограма один кут прямий, тоді протилежний йому теж прямий, тоді сусідній до нього сто вісімдесят мінус дев'яносто теж прямий, і четвертий теж. Тобто, якщо у паралелограма хоча б один кут прямий, то такий паралелограм є прямокутником. І якщо у паралелограма однакові діагоналі, проведу діагоналі однакові, тоді отримаємо два рівних трикутничка.
А якщо трикутники ці будуть рівними, то у них і кути будуть по дев'яносто градусів, оскільки прямі паралельні. Отже, якщо у якогось паралелограма рівні діагоналі, то такий паралелограм є прямокутником. Ще раз, як можна читати цю схему? Якщо паралелограм має якусь з ознак, хоча б одну, то він є прямокутником. Розв'яжемо декілька задач. Запишіть номер вісімдесят один і олівцем та лінійкою побудуємо прямокутник. В задачі йдеться про прямокутник, отже, давайте його накреслимо. Зазвичай прямокутник креслять по клітиночках ось таким чином. Але це не обов'язково. Пам'ятаєте, серед прикладів був прямокутник, який під кутом нахилений, і все одно він прямокутник, може бути і так. Але зазвичай ось так. Щоб показати, що це прямокутник, поставимо один прямий куточок. Цього буде достатньо. Я кладу олівець, беру ручку. У прямокутника сторони дорівнюють чотири сантиметри та сім сантиметрів. Інші його сторони теж такі ж точно. Тут чотири, а тут сім. Але нам не обов'язково це знати, не обов'язково це зараз в даній задачі записувати. Нам потрібно знайти його периметр. Запишу. Периметр дорівнює. Я цьому прямокутнику навіть не буду давати імені. Він А, Б, С, Д, як і всі паралелограми, але це нам не потрібно. Прямокутника периметр можна знайти, помноживши на два дві його сторони. Дві його сторони – це чотири і сім. Помножимо на два, чотири плюс сім – одинадцять, два на одинадцять – двадцять два сантиметри. Зовсім проста задача, правда же? Якщо дано сторони, то за формулою легко знайдемо периметр прямокутника. Наступна задача номер вісімдесят дев'ять. Периметр прямокутника дорівнює вісімдесят, сорок сантиметрів. Тобто тут нам дано периметр. Потрібно знайти його сторони. Давайте візьмемо олівець та лінійку і знову побудуємо прямокутник. Побудую нестандартно його. Нехай він буде ось такий високий. Ось такий височезний прямокутник. Вузький і високий, як вежа. Такий теж може бути, це цілком нормально, гарний прямокутник. Периметр прямокутника дорівнює сорок сантиметрів. Запишу.
Периметр сорок сантиметрів. Подивлюся, що там ще є в умові. Його сторони відносяться як два до трьох. Якщо сторони не дано, а дано тільки їхнє відношення. Отже, нам знадобиться якась зміна, нам знадобиться рівняння для розв'язання цієї задачі. Якщо сторони відносяться як два до трьох, то ми можемо назвати ці сторони два ікс і три ікс. В одній стороні буде дві часточки, в іншій буде три часточки. Пам'ятаємо, якщо у нас є відношення, то це буде два ікс і три ікс. Або залежатиме від того, яке саме відношення у нас в задачі. Так, якщо сторони прямокутника є, ми їх записали через х, давайте запишемо периметр прямокутника, використовуючи довжини його сторін. Щоб знайти периметр прямокутника, потрібно два помножити на суму його сторін. Але ж периметр прямокутника нам відомий. Отже, ми маємо рівняння. Маємо рівняння, яке зможемо розв'язати. Лінійне звичайне рівняння. Порахую, скільки в мене там в дужечках. два ікс плюс три ікс, п'ять ікс. Нагадую, рівняння записуємо в стовпчик, в кожному рядку тільки один знак дорівнює. десять ікс дорівнює сорок, х дорівнює сорок поділити на десять – чотири. Зверніть увагу, це ще жодна зі сторін. Х – це часточка. Одна зі сторін займає дві часточки, а інша сторона – три часточки. Знайдемо одну зі сторін. два ікс дорівнює два помножити, а х у нас дорівнює чотирьом, вісім сантиметрів. Сантиметри в дужечках, якщо ми тут не писали сантиметри в попередньому, то і у відповіді у нас буде сантиметри в дужечках, розміри їхні. І три ікса. три помножити на довжину одного шматочка, однієї часточки, три на х, дванадцять сантиметрів. Готово, ми знайшли обидві сторони цього прямокутника. Ми використали формулу для прямокутника і склали рівняння.
Ще одна задача. Ця буде трошечки поскладніша. Знайдіть кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він на п'ятнадцять градусів менший від кута між діагоналями. Давайте накреслимо. Візьмемо олівець та лінійку і накреслимо прямокутник. Зверніть увагу, в цій задачі у нас дуже багато дано всередині прямокутника і в залежності між ними. У нас є менша сторона, діагональ, є кут між діагоналями, тому ваше креслення має бути достатньо великим. Розраховуйте на приблизно чверть сторіночки, тобто прямокутник має бути достатньо великий, щоб ми могли роздивитися, що там у нього всередині. Ось такий у мене буде прямокутник. Потрібно знайти кут між меншою стороною, ось вона, та діагоналлю. Отже, нам потрібно накреслити діагональ цього прямокутника. Під лінійку проведемо діагональ цього прямокутника. Потрібно буде знайти кут між стороною та діагоналлю. Ось сторона, а ось діагональ. Отже, ось він кут, який потрібно буде знайти. Я позначу його червоним, щоб ми його не загубили. Ось цей куточок потрібно знайти. Про нього дещо відомо. Він на п'ятнадцять градусів менше від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Нам потрібен кут між діагоналями. Давайте побудуємо іще одну діагональ. Покладемо лінійку під іншим кутом і проведемо другу діагональ цього прямокутника. Кут між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Є ось цей кут між діагоналями, є оцей кут. Але нам потрібен той, який лежить навпроти меншої сторони. Тобто ось цей куточок. Що нам відомо про ці кути? Ми, здається, все накреслили, так, тепер відзначимо, що нам відомо про кути. Червоний кут, який потрібно знайти, це ось кажуть про нього він, він на п'ятнадцять градусів менший від кута між діагоналями, від оцього. Цей на п'ятнадцять менший. Є залежність між кутами, але не дано жодного з кутів. Отже, нам знадобиться змінна, знадобиться рівняння. Кут залежить від кута між діагоналями. Нехай кут між діагоналями буде називатися х.
А кут, який нам потрібно знайти, він на п'ятнадцять градусів менший. На п'ятнадцять менший. Все, вся умова зараз у нас накреслена. Все, що сказано в задачі, все є у нас накреслені. Давайте розглянемо, що у нас є, що ми маємо і що ми можемо зробити. Два кути. У нас є два куточки, і вони, власне, не є навіть кутами прямокутника. Нам потрібна якась така фігура, в яку будуть входити ці два кути. І, може, ми зробимо якийсь висновок далі з цієї фігури. Ось цей куточок і ось цей куточок. Ну, очевидно, вони ось описують, дивіться, трикутник. Так, вони утворюють трикутник. Давайте роздивимося цей трикутник і далі, може, зробимо якісь висновки стосовно нього. Я зараз цей трикутничок зафарбую, щоб нам було простіше на нього дивитися. Ось так от роздивимося ось цей зелений трикутничок. Що нам про нього відомо? Нам відома залежність між двома його кутами, і ще нам відомо, що навколо нього це все прямокутник. Отже, ось ці сторони паралельні між собою. Отже, оці діагоналі утворюють однакові куточки ось тут. Я позначу це на кресленні, це у мене буде просто чорний куточок. Оці кути, прошу, ось кут і ось кут. І вони не такі ж точно, як х, подвійна дужечка. І ось цей кут. Вони всі будуть між собою рівними. Там є збоку ще один, ну я на ньому його не буду креслити, він мені зараз не важливий. Ці всі кути будуть однакові. В такому разі кут х мінус п'ятнадцять буде дорівнювати ось цьому куту. Позначу там такий же точно куточок, він такий же точно червоний. А якщо він такий же точно червоний, то в нього і розмір такий же точно. Х мінус п'ятнадцять градусів. Тобто в зеленому трикутнику є три кути, а їхня сума така ж точно, як у всіх інших трикутників. Кут перший, кут другий і кут третій. Якщо ми всі їх додамо, всі три, перший, другий, третій, то ми отримаємо, звісно, сто вісімдесят градусів. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Маємо лінійне рівняння. Х, х і х три штучки, три ікса, мінус тридцять градусів, п'ятнадцять і п'ятнадцять, сто вісімдесят, три ікс дорівнює сто вісімдесят плюс тридцять, двісті десять, х дорівнює двісті десять поділимо на три, сімдесят градусів. Зверніть увагу на те, що нам потрібно було знайти. Нам потрібно було знайти не х. Ми шукали ось цей червоний куточок, а він дорівнює х мінус п'ятнадцять. Отже, х мінус п'ятнадцять градусів – це те, що нам потрібно знайти в задачі. сімдесят х мінус п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять градусів. Готово, ми розв'язали досить складну задачу. Ми використовували тут властивість зовсім іншої фігури, не прямокутника. Ми використовували тут властивість трикутника, те, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. І таке досить часто буває, що властивості інших фігур використовуються при розв'язуванні задач на чотирикутники, наприклад. І ще одна задача, остання. На малюнку А Б С Д знайдемо А, Б, С, Д прямокутник. Б К перпендикулярно до А С. Кут А С Д дорівнює шістдесят градусів. І дано відрізок О К. Якщо його дано, я на ньому прямо ось тут напишу ось це А. Ось цей відрізочок А. І його, на мій погляд, погано видно, я ось так накреслю, що оцей ось відрізочок дорівнює А. Зупиніть, будь ласка, відео і перенесіть у зошит це креслення. Продовжуємо. Знайти потрібно відрізок Д Б. Якщо мені потрібно знайти відрізок Д Б, я його наведу червоним, щоб його було краще видно. Відрізок Д Б невідомий. Знайдемо його. І знайти відрізок А Б. Він теж червоний, його будемо шукати.
Дано у нас відрізочок А і дано кут шістдесят градусів. Будемо використовувати ці дані задачі. шістдесят градусів куточок і відрізок А. Подивимося, що у нас, власне, є, що ми можемо тут сказати і зробити. Роздивимося, наприклад, трикутник О С Д. Чому саме я дивлюся на цей трикутник? Є в мене ось тут шістдесят градусів, ну вони ж тут не просто так. Давайте шукати фігуру, в яку входять оці ось шістдесят градусів. Ну, очевидно, трикутник О С Д. Трикутник О С Д утворений двома діагоналями. Утворений діагоналлю А С і діагоналлю Б Д. А вони точкою перетину діляться навпіл та ще й однакові. Тобто відрізочок О С такий же точно, як відрізочок О Д. Таким чином у нас утворився, дивіться, рівнобедрений трикутник. Трикутник О С Д рівнобедрений. А у рівнобедреного трикутника кути при основі однакові. Тут теж шістдесят градусів. Глянемо на весь трикутник. Трикутник О С Д. У нього один кут шістдесят, другий шістдесят, очевидно, і третій шістдесят. Додамо і віднімемо від ста вісімдесяти. Третій куточок теж шістдесят градусів. Добре, дещо є. Якщо у нас кут О С Д шістдесят, навпроти нього вертикальний йому кут теж шістдесят градусів. Досить багато у нас є вже, правда же? Так, якщо ми подивимося на трикутничок Б К О. Б К О. У нього один кут прямий, це шістдесят, отже, третій буде тридцять. тридцять градусів. Він не такий же точно, позначу його подвійною дужечкою. Так, а що ми знаємо там про трикутники прямокутні, у яких є кут тридцять градусів? Катет, що лежить навпроти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, якщо це половина гіпотенузи, то вся гіпотенуза буде вдвічі більша, тобто оцей шматочок у нас буде два а. Відрізочок Б О дорівнює два а. Пам'ятаємо, у нас прямокутник. У прямокутнику половинки діагоналей, ось вони, Б О і О Д. Діагоналі перетинаються, точкою перетину діляться навпіл, тобто відрізок О Д, він теж два а.
А якщо відрізок Б О дорівнює два А і відрізок О Д теж дорівнює два А, тоді відрізок Б Д дорівнює чотири А. два А і ще два А. Подивимося на трикутник А Б О. В трикутнику А Б О є кут шістдесят градусів. І подивіться, він взагалі-то буде таким же точно, як трикутник О С Д. Трикутнички утворюються однакові. Тобто він буде теж рівнобедреним, і як наслідок того, що там шістдесят градусів, він буде рівностороннім. А якщо трикутник рівносторонній, то його сторона Б О така ж точно, як його сторона А Б. два А. Запишу відрізочок А Б дорівнює два А. Подивимося, ми знайшли обидва червоні відрізки. І зробили, розв'язали, тобто задачу. Тут ми використовували метод знайти все, що знаходиться. Я рухалася від того, що в мене є шістдесят градусів, і що з того? Що дадуть мені ці шістдесят градусів? І використовувала властивості прямокутника. Отже, що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні дізналися, що таке прямокутник. Ми дізналися властивості прямокутника. Ми дізналися ознаки прямокутника. І повчилися розв'язувати задачі, які пов'язані з поняттям прямокутника.